Усім привіт! Сьогодні я показую вам готову сукню. Коли я в'язала цю сукню, я детально знімала все. Є три відео на каналі про те, як я в'язала цю сукню. А от готовий виріб я не показувала, тому що коли я дов'язала цю сукню, вже було спекотно, і я вирішила відкласти фотосесію до осені. Отже, сьогодні я показую вам готовий результат. Хочу одразу сказати, що якби я в'язала цю сукню ще раз, я би зробила дещо по-іншому. По-перше, в цій сукні не вистачає свободи облягання, я це бачу. От, і по-друге, напевно, все ж таки, якби я в'язала її ще раз, я не робила би виточку на грудях, а вив'язувала би вкорочені ряди періодично на всю довжину переда. Але, незважаючи на ці недоліки, мені подобається ця ідея. І тому я вирішила все ж таки показати вам готовий результат, тому що, можливо, когось це надихне, і ви зможете, надихнувшись моєю сукнею, зв'язати свою набагато краще. От. Ну і ще, напевно, якби я в'язала ще раз цю сукню і не була би обмежена в кількості пряжі, напевно, я би зробила менше цей виріз, тому що все-таки сукня тепла. Я вже спробувала її поносити і зрозуміла, що мені потрібно буде одягати шарф з цією сукнею. З приводу того, що мені найбільше подобається в цій сукні, це, по-перше, пряжа. От, і, по-друге, найбільше мені подобається візерунок понизу сукні. Мені здається, що дуже вдало і кольори так підійшли один до одного, і візерунок до цієї пряжі гарно підійшов. От, тому я вирішила показати вам готовий результат, що з цього всього вийшло. І для тих, хто не бачив попереднє відео, я хочу повторити, з чого зв'язана ця сукня. Основна пряжа помаранчевого кольору – це пряжа Cashyak Air. Обидві пряжі, які тут використовувала, це пряжі від виробника Filpucci. Значить, помаранчева Cashyak Air, п'ятдесят відсотків Baby Yak і п'ятдесят відсотків кашемір, сто грам двісті метрів. Цієї пряжі у мене було чотириста вісімдесят грамів.
Отже, дев'ятсот шістдесят метрів. І друга пряжа — це Highland Air, сто відсотків кашемір. сто грам двісті метрів, в мене було сто десять грам, тобто двісті двадцять метрів. Отже, всього в мене було тисяча сто вісімдесят метрів. Пряжу Cashyak Air я в'язала на спицях номер п'ять з половиною кубічних дерев'яних, а коричневу пряжу я в'язала на спицях номер п'ять, також кубічних дерев'яних. Отже, кому цікаво більш детально якісь моменти в'язання цієї сукні, запрошую до перегляду попередніх відео. А зараз я хочу показати вам цю сукню на столі більш детально, поближче. Ось так виглядає сукня після прання. Але для початку хочу вам ще раз показати наліпки всередині конусів. Може, кому буде цікаво. Отже, перший конус – це від коричневої пряжі. Ось що там написано. І другий конус – це від помаранчевої. Ось. Отже, з приводу того, що змінилось в сукні після прання. По-перше, з приводу обробки горловини. Коли я випрала зразок і висушила, то на зразку в мене висота оцих двох візерунків, вона зрівнялась. На готовій сукні, як ми бачимо, не зрівнялась, і оцей візерунок е, трохи менше, ніж резинка два на два. В принципі, мене це не бентежить, нічого страшного, але якщо будете робити таку горловину, то врахуйте, що потрібно на цьому візерунку додавати вкорочені ряди і трошки збільшувати кількість рядів. От. Але взагалі ідея, коли ліва і права частина горловини вив'язані різними візерунками, мені подобається і, можливо, я колись ще це використаю. Другий момент – це як виглядають петлі навколо горловини. Мені, в принципі, подобається. Тут в мене ніяких претензій, так би мовити, немає. Все нормально. От, з приводу виточки. Якщо пам'ятаєте, я показувала, як виглядала виточка до прання, вона виглядала трохи так кумедно. От, зараз вона більш розрівнялася, виглядає значно краще, але все ж таки її видно. От. Рукава до прання скручувались, а після прання, як ми бачимо, все нормально. Ну, трошечки таке є, але, в принципі, мене все задовільняє.
Далі, додавання для розширення силуету теж трохи видно, але мені навіть подобається, якщо чесно, що тут такі трошки видно вертикальні лінії. От. Ну і найбільша моя любов у цій сукні – це, звісно, оцей візерунок. Мені дуже подобається сам візерунок, подобається, як він змінився після прання. Це щось наліпилося. От. Він став більше в довжину після прання. Ось поближче як. Виворітна сторона ось як виглядає. Та що це тут поналіплялося? Біле щось. От. Ну і пряжа дуже класна, що тут казати. Тепла, м'яка, ніжна, приємна, не колиться. От. Зазвичай, де я зустрічаю інформацію про цю пряжу, всі радять з неї в'язати шапки, але мені здається, що і шарфи дуже класні, такі ніжні, теплі би були. В принципі, все можна з нею в'язати. Вона тепленька, але <laughs> не в'яжіть сукню, якщо у вас обмаль пряжі. От вам моя порада. А на сьогодні це все. Дякую за увагу. До нових зустрічей. Бувайте!